Сотні українських воєнкомів озолотилися під час війни. Їхні схеми і злочини просто шокують. Відмазування від мобілізації, липові дозволи на виїзд за кордон, побиття підлеглих і використання солдатів фактично як рабів. А ви навіть не уявляєте, які зловживання виявили правоохоронці під час перевірок військкоматів. Як деякі українські воєнкоми стали корупціонерами та злочинцями, розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Підписуйтесь і ставте лайки. Про це повинні дізнатися всі. Війна війною, а схеми ніхто не скасовував. Змінилися тільки ті, хто їх будує. Якщо у мирний час корупціонерами в Україні найчастіше були правоохоронці, судді, чиновники, то під час війни на перше місце вирвалися воєнкоми. Наразі вони фактично вирішують долі всіх українських чоловіків. Гріх на цьому не заробити. Державне бюро розслідувань опублікувало результати перевірки українських військкоматів і відкрило аж 112 кримінальних проваджень через зловживання воєнкомів. Більшість із них стосується корупції. Навіть президент Володимир Зеленський, який доручив провести цю перевірку, шокований її результатами.
Зловживання в різних областях: Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон.
Ось вам найгучніша історія успіху, як стати мільйонером, якщо ти просто одеський воєнком Євген Борисов. Під час війни його дружина і теща придбали нерухомість в Іспанії, яка коштує мільйони євро. Крім того, у їхній власності елітний автопарк, два мерседеси і дві Тойоти Land Cruiser. Все це майно виявили не правоохоронці, а журналісти. Після їхнього розслідування ДБР оголосило Борисову підозру в незаконному збагаченні на 188 мільйонів гривень. То на чому він заробляв? За даними слідства, Борисов налагодив корупційну схему, суть якої полягала у вимаганні хабарів за звільнення від призову. Наразі Борисов звільнений з посади, його судять. Розкажу цікаві подробиці. Виявляється, одеський воєнком неабиякий модник. На суді він був одягнений, як то кажуть, от кутюр в елітні бренди на понад 1000 євро. А на ньому було поло від Етро, штани Hugo Boss та черевики Прада. А мав би бути камуфляж. Але ж ні, диявол носить Прада. Історія Борисова і дала старт масштабній перевірці усіх українських воєнкомів. І правоохоронці знайшли таке, що на голову не налазить. Далі буде шок-контент. Рівненський обласний воєнком побив військового бейсбольною битою просто в себе в кабінеті. І зняв це все на відео. Ви тільки подивіться.
А?
Я розказав.
Що ти не розказуєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш, га? Руку ти постав сюди.
За такі знущання над підлеглим суд арештував рівненського воєнкома на 2 місяці. Йому світить до 12 років тюрми. Аналогічний випадок стався на Полтавщині. Воєнком з дружками до втрати свідомості побили свого підлеглого. Як це було? Давайте послухаємо.
Більшість ударів прийшли в тулуб та голову. Побиття продовжувалось навіть коли він лежав на землі. Потерпілий на деякий час втратив свідомість, а коли кривдники поїхали, ледве зміг зайти до своєї квартири. Швидку для військового викликали сусіди, коли побачили його в безпорадному стані. У лікарні йому діагностували численні забої, струс головного мозку, забійну рвану рану голови та надірване вухо.
А це відео вже зі столиці. Начальника Голосіївського військкомату спіймали на гарячому. Він бере хабар просто на вході в магазин. Йому непомітно передають конверт. А вже за кілька хвилин правоохоронці кладуть його обличчям в асфальт. У конверті були гроші. За даними слідства, воєнком переправляв чоловіків за кордон, а допомагав йому начальник одного з управлінь штабу командування сухопутних військ ЗСУ. За те, що переправили за межі України трьох людей, вони отримали 30 тисяч доларів, тобто по 10 тисяч за одного. Орієнтовно така ж такса і в інших регіонах України. За даними ДБР, воєнкоми Київщини, Черкащини, Вінниччини, Запоріжжя, Буковини та Краматорська також заробляли величезні гроші на своїх оборудках, що вони тільки не продавали. І липові медичні довідки, і фіктивні документи для перетину кордону, і допомагали ухилянтам виїхати за кордон, і навіть знімали з військового обліку кримінальних авторитетів. І, звичайно, гроші за свої послуги воєнкоми брали в доларах. Тепер ви розумієте, звідки у них беруться маєтки в Іспанії. На мій погляд, все, що виявили правоохоронці, це лише верхівка айсберга. Воєнкоми нас іще здивують, особливо якщо Верховна Рада відкриє їхні електронні декларації. Скільки мільйонерів ми там побачимо, а скільки з них уже будуть розлучені, бо майно колишньої декларувати не треба. Одним словом, крутішого стартапу під час війни не придумаєш. Є тільки одна проблема – він незаконний. Я вважаю, що у військкоматах повинні працювати не ділки, які побудують там схеми власної наживи, а ветерани війни, які, наприклад, втратили кінцівки, але не втратили совість. І, здається, наше військово-політичне керівництво це зрозуміло. Президент доручив звільнити всіх обласних воєнкомів.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування.
А ви як думаєте, на кого варто замінити воєнкомів-корупціонерів? Хто має зайняти їхні місця? Напишіть в коментарях. До речі, про електронні декларації. Саме вони можуть врятувати нас від таких чудес, коли якийсь там районний воєнком, прокурор, суддя чи депутат раптом купує собі віллу на іспанському узбережжі. Чому електронні декларації закрили на час війни і як цим користуються корупціонери? Про все це розкажу в наступному випуску. Підписуйтеся, щоб не пропустити. До зустрічі!